Святкування хрещення Київської Русі, яке є державним святом, ну, звичайно, що і, і церковним святом, яке звершується двадцять восьмого липня. Кожного року ми звершуємо божественну літургію у Володимирському соборі, закликаємо віруючих духовенство, єпископів з усієї України приїжджати в Київ до Володимирського собору, і там після, після літургії ми звершуємо хресний хід від Володимирського собору по Володимирській вулиці до пам'ятника князю Володимиру на Володимирській гірці, там звершуємо молебень. Тому і в цьому році буде звершуватися і божественна літургія, і буде хресний хід. І я закликаю всіх, хто е, е, хоче е, прийти е, на це богослужіння і взяти участь у цьому хресному ході. Бо хресний хід чим е, він відзначився? Тим, що хто е, приймає участь в цьому хресному ході, той надихається якоюсь, як багато тепер кажуть, такою енергією, а фактично божественною благодаттю, яка діє під час молитви і під час цієї хресної ходи. Тому я сподіваюся, що в цьому році багато і духовенства приїде на це свято, і, і миряни.